Природа дала нам все необхідне для життя та щастя і без розумних речей, що їх постійно вигадують люди. Наприклад, волосся. Волосся – це добре, це захист від сонця і холоду, це краса нарешті. Хоча погодьтесь, що іноді і волосся набридає, особливо тоді, коли росте не там, де нам хочеться. Жіночі ноги, безумовно, краще будуть виглядати без нього. Звичайно, деякі чоловіки пишаються буйною рослинністю як свідоцтвом про походження від певного предка. Але природа не повинна підміняти охайність. І в цьому нам допоможуть нові технології краси. Епіляція – це шлях до утримання всього тіла у чистоті. Можливість не пересушувати шкіру милом, а протирати лосьйонами. Адже це так важливо для довговічності і здоров'я та ніжності шкіри, особливо жіночої. Але біль примушує більшість людей махнути рукою на лінію бікіні чи пахви. В цих місцях забагато нервових закінчень, і для них рекомендують дешеву і сердиту бритву. Як результат, вже за 2-3 дні вас і ваших коханих шкребе ваша власна щетина. Що робити? Я вивчала проблеми епіляції достатньо довго, щоб зробити висновок. Найкращий на сьогодні прилад – це Епіл Квік. І він є у нас в студії. Це надзвичайно високотехнологічний апарат. Головна його принада в ніжності і безболісності епіляції. Вирвати волосся – це боляче, а ми зробимо це приємним. Епіл Квік – перший безболісний пінцет для небажаного волосся, що призначений для використання в домашніх умовах. Енергія радіочастоти оглушає фолікулу і дозволяє витягти її разом із волосинкою всього через 15 секунд після обробки. Спробуйте, як легко і приємно працювати з Епілквіком, щоб завжди бути впевненим у собі, носити відкритий одяг, не відмовляти собі у радощах життя, регулярно використовуйте Епіл Квік. Я поясню дещо про те, з чим ми маємо справу. Людське волосся проходить три стадії розвитку. У першій волосинка міцно зв'язана зі своїм коренем. У другій та третій фазах цей зв'язок поступово втрачається і волосся відмирає. Для того, щоб електромагнітні імпульси епілквіку зробили свою справу, між стовбуром волосини і цибулинкою, звідки вона проростає, має бути надійний контакт. А отже, небажаний волосяний покрив має знаходитись у першій стадії свого розвитку. Тоді радіохвиля проходить по волосинці в його коріння та нейтралізує його. Отже, приготувавшись до роботи з епілквіком, переконайтесь, що ваше волосся молоде. Краще, коли це будуть перші волосини, що проросли після останньої епіляції воском і ще не досягли довжини у 5 мм.
Плануючи використати ЕпілКвік, перше, що треба зробити, начисто промити спеціальним лосьйоном і добре висушити після цього шкіру, з якої будете видаляти волосся. Як працює наш прилад? Давайте увімкнемо його і пересвідчимось, що засвітився ліхтарик Б. Далі можна обрати потрібний рівень потужності. Це робиться ось цими кнопками. Вмикається індикатор радіочастоти. А ось цей спеціальний пінцет і буде нашим головним знаряддям. Він сконструйований так, щоб генерувати радіоімпульси і одночасно виймати зі шкіри терміновану волосинку. Пінцет можна порівняти з радіохвильовим камертоном. Ви ж пам'ятаєте, як він працює? Радіохвильове ля оглушає волосяну фолікулу, позбавляє її волі і дозволяє безболісно витягти. Я покажу це на практиці. Пінцет активується отак. Просто сувайте повзунок на кінчику пінцету назад. Бачите, засвітився відповідний ліхтарик. Пінцет працює. Ми захоплюємо ним першу волосинку. Пам'ятаєте звук камертону? Дзинь! Енергія радіочастоти зараз передається через стовбур волосинки в його цибулинку і сосочок. Вони втрачають свідомість. Тепер можна вийняти волосинку і при цьому нічого не відчути. Тепер ми зсуваємо повзунок на пінцеті назад та припиняємо генерувати радіочастоту. Видалення волосся Епіл Квіком надзвичайно лагідне та не призводить до подразнення та запалення шкіри. А якщо ви обробили Епіл Квіком зони небажаного волосся тричі, воно більше не виростатиме ніколи. Як це роблять зазвичай? Ой, ай, ай-яй-яй, смикають пінцетами, воском, парафіном, справжня камера тортур. Лазерна епіляція? Спочатку порахуйте гроші, чи вистачить у вас на салон краси. А тепер знову поглянемо на Епіл Квік. Ви сидите вдома, вам спокійно і затишно. У вас є Епіл Квік, який є безболісним пінцетом, коштує розумні гроші і завжди у вашому розпорядженні. Нове волосся не відростає так само довго, як і при лазерній епіляції. Покажемо іще разок крупним планом. Увімкніть прилад та активуйте пінцет. Розтягніть пальцями вільної руки шкіру, щоб волосинки трохи піднялися. Акуратно обхопіть губками пінцету стовбур волосинки та зсуньте повзунок до себе. Ось так. Утримуйте волосинку під дією радіочастоти 15 чи 30 секунд, а потім злегка потягніть його в напрямку росту Волосинки мають виходити легко і без зусиль. Якщо волосинку не вдалося добре захопити і вона не виймається невідчутно, спробуйте повторити процедуру іще раз. Ніколи не смикайте волосинку. При роботі епілквіком вам знадобиться добре освітлення та косметичне дзеркало, яке збільшує зображення. Безпосередньо перед операцією треба протерти шкіру лосьйоном, що містить не більше як 30% спирту. Видаляючи волосся над губою, підкладіть під неї ватні тампони і починайте процедуру від країв, де фолікули волосся глибші, до центру, де роботи буде менше. Для обробки епілквіком підборіддя, де корені також залягають глибоко під шкірою, варто застосувати гарячі компреси та масаж, щоб розслабити мімічні м'язи. Якщо волосся міцне, то для впливу на корені може знадобитися більше часу. Виконуйте епіляцію методично, рухаючись від країв до центру. Нагадую, що витягувати волосинки треба в напрямку їхнього росту. Брови так само потребують охайності та піклування. Формуйте малюнок брів особливо акуратно, бо волосся на них часто не відновлюється. Починаючи роботу з епілквіком, треба від центру між очима. Перейдіть згодом до кінчиків, а після цього знов до центру. Рослинність в області грудей – звичайне явище. З епілквіком ми впораємося швидко і безболісно, а тричі епільоване волосся більше не виросте. По лінії бікіні те саме. Переконаємося, що довжина волосинок не більше 5 мм. Волосся тут зазвичай жорстке і грубе. Отже, перед епіляцією варто застосувати гарячий компрес. Але після цього добре висушіть шкіру. Під пахвами зазвичай волосся росте у різних напрямках. Тому прискіпливо визначайте напрямок росту і лише тоді виймайте пінцетом волосинку. Тут так само показані гарячі компреси перед епіляцією. Епілквіком можна видаляти небажане волосся на будь-якій ділянці тіла. Повсюди ви будете задоволені результатом. Пересторога потрібна лише тоді, коли присутня якась аномалія чи патологія шкіри, вугрі, висипка, подразнення тощо. Також не можна працювати епілятором з волоссям, що росте в родимках, всередині вух та носу, на місцях опіків, на віях, навколо сосків та геніталій, на татуюваннях. Головними недоліками звичайної епіляції є біль та подразнення шкіри. Чого тільки не вигадують розробники дорогих і не завжди ефективних епіляторів, навіть заморожування шкіри під час операції. Чоловіки більш терплячі, але для жінок і цього не вистачить, щоб усунути болеві відчуття в делікатних місцях. Епіл Квік – перший безболісний пінцет для небажаного волосся, що призначений для використання в домашніх умовах. Енергія радіочастоти оглушає фолікулу і дозволяє витягати її разом із волосинкою всього через 15 секунд після обробки. Спробуйте, як легко і приємно працювати з ЕпілКвіком, щоб завжди бути впевненим у собі, носити відкритий одяг, не відмовляти у собі у радостях життя, регулярно використовуйте Епіл Квік. Замовляйте цей прилад, заснований на високих технологіях, прямо зараз, зателефонувавши на номер, який бачите на екрані. Забудьте про болісне видалення волосся, відмовтесь від страждань, витріть сльози. Епіл Квік зробить все найкращим чином, і ви нічого не відчуєте. Іноді кажуть, що дурне волосся може покинути розумну голову. У випадку з ЕпілКвіком небажані волосинки змушені виселятися через розумне рішення. Придбати в нашому телемагазині унікальний прилад для прогресивної та перманентної епіляції ЕпілКвік. Замовте його негайно за вказаним на екрані телефоном, і краса не потребуватиме інших жертв.